Всім привіт! Зараз буде розважальне відео на рахунок похибки при заточці, якщо вона існує на точильці, чи вийде у нас заточити ножа. Перепровіряємо. Зараз ставимо 0, перегортаємо. У нас 0. Я обмовлюсь, скажу, що це 0 у нас умовний, бо він залежить від того, як його виміряти. Якщо виміряємо таким чином, у нас виходить 0. Зазвичай всі так оцінюють точність точилки. Зараз ми робимо, ага, вибачаюсь, ще раз повторюємо цю процедуру, щоб ми могли побачити, наскільки зміниться, якщо ми навмисно поміняємо, ну, 0 так і зберігся, так? Ще раз, 0, 0, 0 зберігся. Зараз ми послаблюємо оці гвинти. Так, на ту сторону. Послаблюємо гвинти. Вставляю я ось такі папірці. Це від візитки. І таким чином навмисно нахиляю всю губку відносно центра вісі в одну із сторін. Наскільки? Провіряємо. Відносно тої площини, що була, це 3 десятки на сторону. Провіряємо. Обнулили. Ставимо на цю сторону. Загальний кут у нас змінився на 6 десяток. Це якби немало. Сам не знаю, що вийде. Зараз будемо з вами експериментувати. Беремо японського ножа, якого нам жалко. Дивлюсь, де тут підвод ширше, де вужче. Тут, мені здається, вужче, тут ширше. Виходить. От так краще його поставити.
Роблю все швиденько. Маю надію, що в мене все вийде. Зафіксували. Тепер треба нам якось піймати кут. Будемо ловити його з двох сторін. І, мабуть, вибирати якийсь зручний. Так, беру 600 камінь, щоб менше пошкоджень було на ножі. Раз, раз. Обмеження виставили. І ловлю. Так, попав в площину, мовно. Тут трошки, наче треба припідняти. Ще. Ще. Це десь так можна. І ще чуть-чуть. Ось так. Раз. І два. Так, роблю компенсацію абразива. Цей ставлю ось сюди, зажимаю. І ставлю камінь, яким я буду заточувати. Я беру 220 карбід кремнія, щоб була робота швидше. Ага, треба ж його виміряти. Трошки треба припідняти. Ось так. Зробили компенсацію товщини абразива. І погнали заточувати. Так, а ну в кадрі все. Ну, маю надію, що все в кадрі. Угу. Давайте його спочатку затупимо же ж. Він ж може гострий у нас. Чпунь, чпунь і чпунь. Трохи я хвилююсь на камеру, ну вже як є. Перший раз це роблю і одразу знімаю відео. Погнали заточувати. Так, тут не мішала б додаткова губка, но добре, ладно. Будемо так.
Так, а щось я відволікся, чи я бумажку різану, чи ні, вже щось за своє задумався. Ну, давайте ще раз. Так, зробили. Чи ріже бумажку, не ріже. Щось я чи зробив, чи не зробив, не перший дубль за сьогодні. Вже трошки в мене думки переплутались. Вибачайте. Зато все натурально. Без всяких склейок. Якщо не вийде, я не буду викладати. Так що, якщо ви дивитесь, значить все вийшло. Це так обережненько. Так. Десь мій грубший ніж. Хотів вам, наприклад, привести такі, як був де я положив. Наверно, не побачу. А, все, бачу. Зараз швиденько за ним збігаю. Бачу, заусенець вже є, бо навіть серветка чіпляється. Є, є, є. А тут трохи нема. Тут ще треба попрацювати. Візуально роблю, щоб він однаковий всюди був.
Так, тут є. Це не професійна заточка, це, мовно кажучи, експеримент, чи можна заточити ножа, якщо між кутами різниця аж в 0,6 градусів при такому способу вимірювання. Чи вийде у нас, чи не вийде. Не знаю, я б перейшов ще на більш мілкий камінь. Мабуть, так і зробимо. Ще, я думаю, вже буду і на цьому різати. Чи для відео вистачить? Як думаєте? Мабуть, щоб не розтягувати відео, на ньому і зупинимося, так? І буде наглядно. F220 камінь. Зараз ми його почистимо і ще зробимо, умовно кажучи, чистові рухи. Давайте чистові рухи робимо. Камінь доволі грубий, але я думаю, у нас все вийде. Можна ще зробити таку фішку. Раз. Якщо там якісь лахміття стирчать від крупного зерна, то таким чином ми їх видаляємо. Так, я думаю, досить. Відтираємо. Беремо ту саму бумажку і ріжемо.
Ну, по звуку воно, хто розбирається, той. Так, де воно там, той кадр? Попадає, не попадає. Ось. Якість різу. Бачите, це 220 камінь. Навіть з такими вивертами. Похибка завдяки цим проставкам у нас загальний кут і різниця між сторонами. Скільки там було? 0,6. Є в мене ще для прикладу ось такий ніж. Багато хто знає, що це за ножі. Це обувний ніж, його називають. В нього заточка йде з одної тільки сторони. Тобто з другої сторони він не точиться, тільки з одної сторони. Якщо ми його так зафіксуємо і будемо точити, то різниця між кутами буде дорівнювати оцьому куту. Тобто тут буде 0, а тут скільки буде? Там 40 градусів. Значить, різниця між кутами буде не 0,6, а 40 градусів. І тим не менш, цей ніж теж можна легко нагострити, так що він буде брити. Всім дякую, всім пока.